І ось мене зараз будуть бити тут. Звісно. Що мені казати? Я розказую, мене ніхто не чує.
Чого нашу місцеву листоношу звільнюють, а листоношу в екіпаж до машини Укрпошти Маловиска додають?
Півсотні жителів села Мартоноша Новоукраїнського району зібрались біля сільської ради, де працює відділення Укрпошти. Вони проти звільнення єдиної у селі листоноші.
У нас раніше було повноцінне відділення, була завідуюча і двоє листоношів. Років 3-4. Завідуюча звільнилася, замість неї не знайшлася людина, працівник. Залишилось дві листоноші. 2 роки тому, якщо не помиляюсь, звільнили ще одну листоношу. Залишилась одна листоноша на 1100 дорослого населення. Дощ, злива, сніг, вона йде в будь-яку пору року іде. Ми розуміємо, що машина по бездоріжжю їздити не буде. І люди з Виски не будуть ходити в кожну хату.
Получаю пенсію, яка вона не є. Ну, якщо вони мені оцих привезуть, і не дай Бог, я, пробачте, ну, я не хочу на камеру казати ці слова, буду лежачий. То мені ту пенсію принесе. А ця жіночка у нас дуже красиво робить.
Оці газети вже було в нас таке, що посокращали, була тільки начальник пошти. Вона не носила газети, Люда Шкабара. А вони приїжджали по 5 душ, розійдуться по селі, по вулицях, там покинуть газети, там покинуть усі газети. І не носять по хатам, не носять. І люди ходять, собирають. Але ж я платю гроші, 200 з чимось гривень я за півгода платю. Значить, як я виписала, мені повинні її принести. Я платю за те, що несуть, і за те, що я виписала.
З наказом про своє звільнення листоноша Євдокія Олексієнко, каже, ознайомилась минулого тижня.
Ставлюсь негативно, то що дуже багато людей стареньких, які навіть не виходять із подвір'я, не то що там. Нравиться мені працювати, понімаю, що воно стареньке. Що планую робити? Жити далі, щось думати, щось шукати собі.
Говорить, керівництво Укрпошти запропонувало їй три вакансії натомість: поштарки або вантажниці у Кропивницькому за 60 кілометрів від Мартоноші і листоноші у селі Созонівка Кропивницького району за 70 кілометрів від дому.
Мінімалка, чи як воно називається правильно, оклад той, то це ж треба, якщо їхати у Кропивницький, то треба зняти квартиру. Ну десь же треба жити чи в цьому, то що ж воно не підходить.
Замість місцевої листоноші жителів обслуговуватимуть працівники пересувного відділення. Це екіпаж у складі завідувачки, водія і листоноші. Нині вони приїжджають в село двічі на тиждень – у вівторок і суботу.
Буду брати платежі за світло, Носить газети будемо. Ну, листоноша буде носити газети. Ми вже їздимо 2 роки сюди.
Проєкт, в рамках якого в Кіровоградській області запрацювали пересувні відділення Укрпошти, розпочався влітку 2021-го. За цей час вони запрацювали у 800 селах регіону, де населення менше 2000 людей. Мета проєкту – наблизити поштові і фінансові послуги до віддалених сіл, пояснює керівниця Кіровоградської дирекції Укрпошти Тетяна Капустіна. Каже, для клієнтів Укрпошти з села Мартоноша після звільнення місцевої листоноші в обслуговуванні нічого не зміниться.
Якщо людина отримує пенсію в Укрпошті, то обов'язково ми маємо доставляти її за адресою, і це не зміниться. Буде приїжджати екіпаж, звичайно, начальник буде залишатися на місці працювати, видавати посилки, як я вже сказала, комуналку приймати, але листоноша в цей час, та, що в екіпажі працює, вона буде по селу доставляти пенсії та газети. Тобто, ну, люди дарма хвилюються.
Каже, впродовж 2 місяців пропонуватимуть листоноші з Мартоноші вакансії, які з'являтимуться. Додає, починаючи з липня, екіпаж приїжджатиме в село тричі на тиждень і працюватиме впродовж 4 годин. За словами Надії Доброван, жителі Мартоноші підготували звернення в Кіровоградську дирекцію переглянути рішення і не звільняти листоношу. Відправити його планують 3 травня. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.